Ребята, всем привет! Я сегодня снимаю влог з Басею. Бася поки що заснула, спить. Я можу прямо зараз її показати. Хто не хоче, от зараз перемотайте оце, от, тому що хто хоче, так я показую. Вона там спить, так що я її отак от накрила. Все, я її замотала одним одеялом, тому що виявили, що тут воно двойне, отут одна половинка, а тут друга. Коротше, отак от я її замотала, а накрила, щоб на ню не нападали комари. Так дальше, потому що я сейчас иду на город, а на городі куча комарів. І я решила її накрити своєю кофточкою. Правда, нелогічно, потому що в капюшоні дырка, но я надеюсь, що комари її не замітять. Все, короче, так от, типа. Раз заглянув, ага, що там Бася, і попер. Короче, и вот тут тоже вот такая вот дырочка, но все равно мы не возмущаемся, мы едем на город. Потому что я хочу там чуть-чуть погулять, подивитися, що там вообще, потому що я на вулиці из-за того, що є каченятка, я тут буду поки що сидіти. Но иногда я хожу в хату. І я буду влог не довго знімати, то есть я зніму просто е, часик або там пару минут. Ну, коротше, я зніму влог. Е, завтра, якщо у мене вийде, то я зніму день і вечір, або я зніму просто день, або просто вечір. Ну, коротше, як у мене вийде, тому що ранок я не буду знімати, тому що зранку я йду. Тому що зранку я йду е, на роботу з бабусею. Так що, коротше, ну так от. А я сейчас їду з Басею гуляю. Коляска у нас, конечно, сразу же извиняюсь за цю от колясочку. Тому що просто е, в Києві у нас наша нормальна коляска, а тут у нас якби отака от. Так що так от. А, кстати, коляска на вивози, коли ми кудись летимо, чи щось типу такого, так ем, у нас так у нас ручна кладь. Ми не йдемо зараз на город, тому що там бабуся крупить. Ну і тим більше я не хочу туди йти, тому що там бабуся крупить. І ще там смердить, тому що оце оце нормально, да? <laughs> Мені кажется, нет. <laughs> Так що їдемо. Я можу, а кстати, завтра, якщо я зможу, то я завтра попробую з собою взяти Басю на роботу, взяти свій телефон і знімати влог на свій телефон. Просто. Потому что я сейчас буду снимать э, быстріше і логічніше буду знімати влоги на свій телефон, потому що у нас для мультиків є ще телевізор. Вообще Бася э, чуть-чуть перестала дивитися мультики. Ну так, менше їх дивиться. Короче, он там от, ось я тільки що налила прекрасну водичку, і зразу всі напали. Там от качка, качур, качка ще одна, курка. Он. Короче, там от Бася. Мені кажеться, що для неї оце от місце, оця от накривашка, це дуже жарко. Так що прямо зараз оцю от знімаємо і чепимо. Так що отак от. Я ще хотіла взяти е, на прогулку лабубу, игрушку нашу з Басею. Ну, нам купила моя мама. Я хотіла сама її купити, але грошей не так уж і хватало. І взагалі мені треба було щось купити для Басі, але я вже забула, що. Короче, отак от розкриємо, хоча Бася спить, але все одно розкриємо. Короче, отак от. Така от Баська. Я її отак от розкрию, тому що у нас не так уж і холодно. Попу укрию, отак розкрию, тому що Бася не любить, щоб її дуже хорошо, прям так плотно укривали. Вообще вона сама постійно по ночах, прям як я, отак от розкривається і вся е, спить розкривана. Ну да. Правда, я е, коли розкриваюсь так, ми всі розкриваємося. Короче, така от Бася у нас. Мені саме більше не подобається в цій кофточці, в цій кофточці, що вона закривається тільки на одну штучку. Це, короче, у нас тут сонце. У мене вже скоро буде сонячний удар. Тому що просто подивіться, яке сонце. Я не можу на нього реально дивитися, але я його зніму. О боже, просто я не можу на нього дивитися. Короче, валим отсюда, потому що я не можу на нього дивитися. Пішли тут ось сюди, от в холодочку. Головне, щоб Басю не розтрясло, тому що мені її ще треба вести спать, гулять з нею ще потім. А я отак от, типа.
Так от. Открываем. Ну, тут уже надо будет її так от прям розкрити. Щоб попу тільки було видно. Ага. Я извиняюсь, я знімала її тільки що п'яту точку, ну, а з ким не буває. <laughs> Я хотіла їй ще одіти джинсики на прогулочку, но нет. Не підійшли джинсики. <laughs> Вообще не підійшли. Там качка, мені кажется, що вона сліпа, я не знаю. А, ні, вона не сліпа. Доша курочка, ось оця от качка, качка. Не оця от яка перша, а оця от друга яка. Так, я думала, що вона сліпа, але вона не сліпа, оця от. Басічка. Приблизили екран. Ой, п'яту точку я знімаю. Так от, короче. Кролики. У мене на шість тільки приближую, но на шість це взагалі, подивіться. Подивіться, де ми. І подивіться, як воно приблизить курку. Ось ми, ось ми, оце от ми. А оце от там от курка. І настільки ми до неї близько. А отак от це взагалі до неї дуже близько. Де ми? А де курка? Я просто в шокі. Що? Ондо вже е, дві качечки купаються. Вони, правда, оці всі дні не купались вообще, вони тільки пили воду. Одна качка тільки стояла в воді, вона не купалась в ній, вона просто стояла ножками. Ножки були мокрі. А тепер вони всі в ній купаються. Собаська. Скоро вже вставати має. Штанишки надо нам поправити. Так. Во. Так, що тут я не прям. Я дуже сильно доглядаю за Басею, тому що якщо у неї там, типа, пузо голе, то треба швидко одіти, тому що у нас якби, подивіться, сонце є, але ввечері не так уж і тепло. Так що зараз будемо будити Басю. Короче, я продовжую знімати, Бася вже проснулась. О, от так от я її укрила, тому що у нас на вулиці недостатньо так і тепло. Щоб було прям дуже сильно тепло, як у нас в день чи зранку, то да, да.
Було б супер. Я, кстати, в десять або в дев'ять, я не знаю, скільки я йду, но я йду в десять з бабусею на роботу, наверное. Но мені бабуся сказала либо в десять. Ну, в десять вона мені сказала, але я не знаю, скільки повністю. Ось Басічка. Но скільки ж я з нею піду, тому що там буде моя подружка Саша. От по цьому я туди буду ходити. Про подружку Сашу ми можемо завтра з нею либо зняти тіктоки, якщо ви хочете, е, в лайки, відео, либо ми можемо зняти е, відео з Басею. Я виставлю на YouTube. Більшість хто буде його дивитися, тому що комусь нравляться мої відео, вони можуть повторяти за мною. Мені вообще без хрена повторяйте, не повторяйте, мені все равно. Можете повторяти, можете не повторяти. Мені от все равно. Повторяйте, не повторяйте, мені от реально все равно. У, у мене моя дитина, якби, і повторяйте, хто хочете, мені все равно, якби. А хто буде повторятися, а хто не буде, мені якби просто пофіг, все. Повторяйте, хто хоче. А кстати, хто хоче украсти мої часы, <laughs> реально украдайте, тому що на них уже стоїть пароль. Пароль я не говорю, я зразу же всіх предупреждаю, не треба красти. У мене все, якби. Не ходіть до мене, не крадіть мене, хоча я нікуди не ставлю свою адресу, просто у мене немає адреси. Я вам її не говорила. Ну, може, кому я говорила в відео, но так нет. Це наша басечка. <laughs> Так от вона проснулась. Я думаю, що ми вже можемо в дом піти віддихнути, типа, щоб Бася поспала. Щось типа такого. Но я думаю, що не зовсім. Пішліть лучше курчаточок відкриємо. Ой, я боюсь дуже сильно півнів. Я взагалі їх боюсь дуже сильно. Я не люблю більше всього не курок, а півнів, тому що я їх боюсь. У мене в другої бабушки півень бився, і я от цього зараз боюсь. Ось курчаточка. Знімаємо їх і випускаємо. Ну, а самі тікаємо. І вони біжать за нами. Все, півень, курчаточка і каченяточка десь ходять там, вон там. Йдемо до Басі, тому що вона вже розревілась, що мене немає, все вона. Ну все, ну не плачу. Така от Бася. Я б могла знімати здоровими нігтями, тому що я просто обожаю знімати здоровими нігтями, но мої нігті, особливо на оцій руці, на якій я все знімаю, вони просто умерли. Все. Вони умерли. Понимаете? Їм goodbye. Короче, Всё, Басюша, всё, Басюша. Э, А, кстати, ребят, я придумала, я ж можу монтировать видео. А в монтировці відео я зможу добавить два або три, або чотири, даже п'ять, даже шістнадцять с- багато днів, супер багато днів я можу добавити. І я можу це все монтувати на всі дні. Да. Да, я можу це все монтувати, це все соединить. Да, ребята, і у вас буде два дня. Сьогодні я знімаю ролик, но сьогодні, да, я його сьогодні виставлю, тому що я не знаю, чи я завтра його буду знімати. От коли будуть вихідні, так я постійно знімаю ролики більш на вихідні, тому що в будні дні я вообще <laughs> не. Я вообще нічого почти не знімаю, тому що в будні дні мені треба ходити на роботу, а от вихідні я просто така, типа, goodbye. <laughs> Ну, тому що в будні дні я не можу, е, якби там. В будні дні я не можу е, знімати відео дуже часто, але все-таки я їх знімаю. Для вас, мої дорогі. Що вам розказую, сьогодні також і виставляю відео. Так уж и быть, тому що ви представляєте, його знімати, монтувати, потім ще один раз перевіряти, як ви його змонтували. А потім, о, качка з каченятком цілується. Ну, все-таки синочок, он до. А ось купаються. Качка. Коротше, в будні дні я майже нічого не знімаю, бо я ходжу з бабусею на роботу до Олександри, <laughs> до моєї подружки. Коротше, я ходжу на роботу з бабусею до Саші. Ну, мой малыш, я її ще поки що не брала нікуди. Но буду уже брати. Скоро, ну поки що я не беру. А, кстати, Сашка сказала, що вона до вихідних, ну я не знаю, до скількох вона днів. Надію, що вона тут буде всі канікули. Тому що поки у мене канікули, то я всі канікули тут. Все, Бася. Я думаю, що ми вже підемо в дом. Чуть-чуть полежим, а потім підемо на вулицю. І якби во.